Я вітаю всіх сьогоднішніх іменинників, всіх, хто святкує свій сьогодні день народження. Вас там багато, я трохи вас сьогодні вітав, кожного там особисто, але всіх, е, кого я ще не знаю, у кого день народження, я вас теж всіх вітаю. Вітаю всіх іменинників, вітаю пані Теклю зі Львова, з її небесною покровителькою. Е, це є чудесна людина, ми зараз з її сестрою трохи співпрацюємо, вона е, організувала, ну, практично систематичні такі передачі сюди нам до Дніпра, зі Львова. Це з продуктами, е, це продукти такі, що довго зберігаються, це мівіна, ну, всякі такі, всякі, е, кава, чай, багато таких речей. Е, Дуже дякую. Дякую пані Марії вам, а вам, пані Текля, бо через вас я якраз з нею познайомився. Тому вітаю всіх е, іменинників, всіх, хто носить ім'я Текля, і всіх е, жертводавців, і всіх, кого сьогодні день народження. Здоров'я, проживайте на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.